Привіт, друзі! Сьогодні знов неділя, значить, знов прийшов час шокувати вас у нашій рубриці «Шок». ШО коїться? Шо коїться в Канаді, шо коїться в світі, в Україні. Все цікаве, що потрапило на мій радар, буде в цьому відео. А на цьому тижні було справді дуже багато цікавих подій, тому продовжуйте, будь ласка, дивитись, підписуйтесь на канал, поставте лайк і ставайте спонсорами нашого каналу на Патреоні, на BuyMeACoffee і на Ютубі. А і так, поїхали з новинами за цей останній тиждень. Почну, як завжди, традиційно вже з економічних новин. На цьому тижні економіка нас не дуже радує в Канаді, на жаль, але маємо те, що маємо. По-перше, вийшли дані стосовно безробіття за останній місяць, і безробіття в нас зросло на нуль цілих три десятих відсотка. Зараз безробіття в Канаді становить шість цілих вісім десятих відсотка. Незважаючи на те, що економіка Канади додала п'ятдесят одну тисячу робочих місць, full-time, причому місць, а все одно безробіття виросло. А, і навіть е, різдвяний сезон не допоміг, е, якщо брати до, до уваги сезонних працівників. А, і це, в принципі, підтверджує ту, той факт, що економіка Канади потребує стимулювання, потребує нових робочих місць, потребує полегшення, кредитного навантаження. Тому, скоріш за все, одинадцятого грудня, вже дуже скоро, відбудеться чергове засідання Національного банку Канади, який черговий раз понизить облікову ставку. А точаться суперечки, скільки це буде, нуль цілих двадцять п'ять відсотків чи піввідсотка. Побачимо. Я думаю, що, зважаючи на не дуже, не дуже гарні дані економічного а, росту, джі ді пі Канади не зростає вже восьмий поспіль квартал, а, то таке стимулювання, якомога більше стимулювання, дуже сильно необхідно економіці Канади. Тому чекаємо чергове пониження до трьох цілих двадцять п'ять сотих відсотка. Я сподіваюся, що це відбудеться і а, економіка Канади запрацює. А, продовжує у нас забастовка еконо-, пошти, пошти Канади. Пошта Канади три тижні вже бастує. Це дуже негативно впливає на економіку, на настрій в суспільстві також. Тому що, ну, така навіть елементарна базова річ, як лист Санта-Клаусу, діти не можуть відправити. А, і посилки не ходять, і велике навантаження на інші поштові компанії, типу Purolator, FedEx і так далі. А, справді вікно можливостей для багатьох а, компаній, які основний монополіст на цьому ринку була, як завжди, Пошта Канади. Три, три тижні не працюють, і у інших компаній є вікно можливостей. Не всі з ним впораються, але хто впорається, будуть на коні. А в настрій в суспільстві стосовно цієї забастовки однозначно негативні. А моє ставлення персональне, я думаю, що вони обрали дуже незручний момент для того, щоб бастувати. Намагалися буквально профсоюз пошти викрутити руки через Christmas season через те, що вони не будуть працювати, але це, на мою думку, спрацює проти них. А, і вже, на мою думку, вже пора робити звільнення, тому що ці люди, які свої власні інтереси поставили вище інтересів суспільства, я думаю, що вони не заслуговують нам на повагу. А, також на цьому тижні у нас були, було продовження скандалу з Трампом, <laughs> коли Трамп підняв питання, що він, коли прийде до, до влади, підніме тарифи на двадцять п'ять відсотків для Канади і Мексики. Це викликало бурхливу реакцію. Трюдо з'їздив до Трампа, і на тому, на їх зустрічі у Флориді, в Мар-а-Лаго, Трамп пошуткував, що Канада, аби уникнути тарифів, Канада може стати п'ятдесят першим штатом Сполучених Штатів Америки. А, така шутка не дуже, як на мене, вдала, <laughs> жарт, але щоб маємо те, що маємо, який жартівник, такі тарифи. Ну і справді, з такими друзями і ворогів не треба. Тому очікуємо справді, що, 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 що відбудеться вже після інаугурації, чи вдасться Трампу, чи, чи, чи виконає він свою обіцянку. Я сподіваюся, що ні, тому що це буде катастрофічні наслідки як для канадської економіки, так, до речі, і для американської. А, до речі, Форд, прем'єр-міністр Онтаріо, робив інтерв'ю на Fox News і на трампівську шутку відповів свої, своїм жартом. Те, що, напевно, Трамп не може простити канадцям захоплення Капітолію і спалення його у тисяча вісімсот дванадцятому році. Ну, це доволі відомі події, коли була війна між Штатами і на той час Британією, яку канадці, коротше, наваляли <laughs> американцям, захопили Вашингтон, спалили Капітолій, і для американців такий ляпас, вони досі його пам'ятають. А, і ось Форд нагадав про це. А, також в жартив, жартивлівій, в жартівливій манері. <laughs> Будемо так казати. Коротше, коротше, всі ці жарти, це хотілося б, щоб вони залишилися жартами. Тому що такий найближчий сусід, стратегічний партнер, як є Сполучені Штати, це дуже важливо, аби не псувати відносини і відноситись до своїх партнерів з повагою, а не робити ось такі дебільні шуточки. А тепер давайте перейдемо до подій у світі. А в цьому, на цьому тижні події були такі карколомні, напевно. А, по-перше, події в Сирії. п'ятдесят три роки. З сімдесят першого року існував режим Башара, спочатку його батька, а потім вже Башара Асада. І п'ятдесят три роки а, завершилися за десять днів. десять днів вистачило революціонерам, аби захопити владу в, в Сирії. І буквально, коли я записую це відео у неділю, ось всі новини про те, що Башар Асад Збіжав з Дамаска, повстанці захопили місто і режим припинив своє існування. Це лише підтверджує інформацію, не те, що інформація, а такий стейтмент <laughs> про те, що як би не відчувалося там себе диктаторський режим потужним, на останніх виборах Башар Асад заробив дев'яносто один відсоток виборців. І ось вистачило десять днів, щоб він збіжав з країни і все, все на цьому завершило. Це такий дуже класний ляпас Росії, яка втратила дві свої, фактично вже втратила майже. Тому що на цьому тижні це завершиться. Втратила дві військові бази, дуже важливі для надування велича, величі цієї бутафорської. А з дев'яносто, какого, дві тисячі п'ятнадцятого року Росія фактично ввела війська на територію Сирії, втримала режим Асада. Зараз вони позорно тікають, намагаючись там якось зробити добру міну при поганій грі, але насправді вже нічого не вийде. І це зайвий раз підтверджує слабкість Росії, яка кидає своїх навіть найближчих союзників. А так само буде і в Україні, коли вони будуть драпати з Донбасу, з Луганська, з Криму. А і так буде на території Росії, коли Росія як держава припинить своє існування, розпавшись на анклави. І так само, як зараз відбувається в Сирії. Я думаю, що на, на, на нашому житті ми цього дочекаємось. Дуже скоро. Вони їх не, не безкінечні в них ресурси, не безкінечні в них сили, сили. А, і ось вистачило того, що Ізраїль наваляв Хамасу і Хезболі. А, Іран був послаблений, цим скористався найліпший друг Путіна Ердоган. І повстанці зробили свою справу. Ніхто насправді не, не очікував, що так швидко режим впаде Асада, але він впав. І такий гнилий виявився колос на, на глиняних ногах, так само, як і Росія в цілому. Тому справді дуже позитивна новина, і наразі там ті, хто прийшли до влади, ну, не, не є такими розовими поні, вони справді є такими доволі серйозною ісламістською силою, і що там буде надалі в Сирії, побачимо. Але те, що гірше не буде, скоріш за все так. І то, що це ляпас Росії, ляпас Ірану, іранська вісь від Персидського заливу до Середземного моря припинила своє існування фактично. Це дуже добре для, для всього світу. А, і це активно люди, це активно обговорюють політики, які зараз зустрілись в Парижі. В суботу відкрилося після ремонту відкриття собору Паризької Богоматері, на яким, на якому було присутньо дуже багато перших осіб, в тому числі Трамп, в тому числі Зеленський, які Трамп, Зеленський, Макрон провели зустріч тристоронню.
Було дуже цікаво спостерігати за наряд Трампа, який був в темно-синьому костюмі з жовтим, жовтою краваткою. А справді було доволі не, неочікувано від нього ось такий прикид. <laughs> І на його фоні дуже так поганенько дивився Зеленський в своєму цей, по-моєму, вже пора закінчувати той маскарад мускулінності, який він робить вже останні три роки. Одягав він костюм за ці три роки і не, не один раз. Але, до речі, Зеленського це покритикували вже в Штатах, що він не спромігся одягнути костюма на цю тристоронню зустріч. А, робила свої також потуги адміністрація Зеленського, з'їздили до Сполучених Штатів, поспілкувалися а, з тими людьми, які він планує призначити на ключові посади в безпековому секторі. А, українська делегація розказує, що все було добре, з американської сторони є там певний скепсис. До цього і Трамп вже сьогодні заявив, що якщо Україна сподівається на таку саму об'єми підтримки, які були при Байдені, то, напевно, їм треба трошки е, зменшити свої сподівання. Це буквально цитата Трампа. Тобто він ще не прийшовши до влади, вже каже, що буде зменшувати підтримку. А, ну, також, ну, це свого роду викручування рук, як він робить з Канадою зараз. Тобто налякати, запугати, поставити в невдобну переговорну позицію опонентів, а потім е, добиватися своїх цілей. Це от такий стиль, яким він все своє життя використовує. І до цього просто треба звикнути і цим користуватися. Тому що справді Трамп дуже передбачувана людина, як люди думають, що він не передбачуваний, насправді ні, він дуже передбачуваний. Те, що його погрози там до, до Канади, до всього світу, до Китаю, там все це було передбачувано. Єдине, що було не передбачувано, це вибір американського народу, який повівся на побрехеньки цього сказочника. Ну, тому побачимо, чим це <laughs> правління закінчиться через чотири роки. Можливо, не закінчиться. Можливо, у нас буде новий диктатор Сполучених Штатів Америки. Перший раз він дуже сильно бажав розставатися з владою. Що буде через чотири-п'ять років, побачимо. Але в світі дивно, ну справді кояться дивні речі. Ці п'ятдесят два-три роки існував режим, який за десять днів впав. Росія також зараз під великим пресингом економічних проблем. Це вони зараз фактично почали свою бусифікацію, ловлячи студентів на вулицях навіть Москви. А, тому відчувається, що цей колос скоро завалиться. І нам, українцям, Головна мета протриматись цю зиму, фактично. Це дуже важливо. А, поздравляю всіх воїнів з Днем армії Збройних сил України. шостого грудня це свято. І справді на, на, на ваших плечах стоїть Україна. Поздравляю всіх причетних, поздравляю всіх волонтерів. День волонтера буде до цього. Продовжуйте підтримувати Україну. Особливо це дуже важливо зараз. Не припиняйте донейти, не припиняйте підтримку українських вояк. Тому що справді ось перед світанком найтемніша ніч. Зараз у нас саме така найтемніша, найтемніша ніч відбувається в, в усьому, в політиці, в економіці, у світі. І скоро, я думаю, що сили добра повинні перемогти. І ці диктаторські режими Путіна, аятоли в Ірані, сирійський же впав, невдовзі прийде черга Кім Чен Ина і китайського очільника також. Тому думаю, що доля оптимізму нам не завадить у ці доволі важкі часи. А на цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.